Павло Кишкар, я командир групи інформаційної війни батальйону «Донбас». Після того, як ми коротко про себе інформацію подамо, будемо раді відповісти вам на ваші запитання. Ми, першочергово, ми громадське об'єднання, ми люди небайдужі до долі власної країни, які об'єдналися, які взяли зброю в руки і пішли на схід захищати її від зовнішнього ворога. Це основне наше завдання – захистити зараз, адже безпека і оборона – питання номер один. Це питання, яке хвилює кожного. Молодь – це зазвичай частина, активна частина волонтерського руху, які е, приймають участь у зборі, акумуляції тих матеріальних цінностей, які направляються на схід на допомогу і Збройним силам, і волон... батальйонам добровольчим. Тому за вашу волонтерську роботу одразу вам дякую. Мушу додати, що партія, політична партія «Об'єднання «Самопоміч» – це локомотив волонтерського руху і добровольчого руху, адже шістнадцять обласних осередків волонтерського руху очолюються і скеровуються політичною партією і громадською організацією «Об'єднання «Самопоміч». Ми й надалі будемо продовжувати цю роботу. А тепер коротко про себе. Мені тридцять чотири роки, я маю три вищі освіти, я маю досвід п'ятнадцятирічної служби в армії. Певний час я навчався за кордоном, маю власну юридичну фірму. І на сьогоднішній день я на Україні заради того, щоб захистити власну державу від Росії. Дякую вам за увагу. Остап Єднак.